Ми незалежна країна єдина.
У нас всіх одне ім'я — Україна.
Ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш. І більше ніколи ти не заплачеш.
Ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
З далекого краю, з далеких світів, равлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, дивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани, колосся хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті. Купають ставочки хмаринки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка. Червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Різні у світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумить степи безкрайні, наче вміють говорить. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина, Україна моя батьківщина, ти як батько й мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. І для вас привітання з Днем Незалежності вільним козацьким вітром летить.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя В кожній родині обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.